Вітаємо на матчі MaxTeam, ARTUR MUSIC на Євро-арені, коли була така можливість ARTUR MUSIC. Ну, власне, легендарна команда в усіх аспектах. І тут багато легіонерів свого часу виступали. І Еліот, і Горі. Зараз удар! Ніколо. <laughs> Бачимо, в такому наряді сьогодні підготувався до цієї гри. Із правого краю Сергій Степаненко, власне, ARTUR MUSIC, музиканти дуже потужно починають з перших хвилин. І зараз Масальов передачу видає на дальню Сергій Листопад та Ігор Левченко. Ну, власне, ось потужний трансфер вдалося оформити музикантам до своєї команди, запросити, залучити Юрія Щерицю. Зараз момент для Левченка під ліву ногу. Ігор треба пробивати і забиває. Ігор Левченко оформлює цей гол. ARTUR MUSIC виходить вперед. Ігор Левченко. ARTUR MUSIC більш солідного номера для одного з лідерів <laughs> національної збірної України з пляжного футболу. Навіть у Тимофія Листопада чотирнадцятий. Ну, тут бачимо, що тут все, що було, зараз момент. Від сезон він відіграв за SkyUp Futsal в Екстралізі України. І дуже якісно він це зробив для його команді. Зараз момент, можливість. Не забуваємо ставити лайк нашій трансляції. MaxTeam, ARTUR MUSIC. Передостанній матч на сьогодні. Ну а далі нас очікує, до речі, протистояння Домінос Піца. І зараз спробуємо спіймати, спіймати його руками, але не вдається. Цікавий підкат вперед руками від гравця Максима Олексій Синящик. Під праву ногу підпрацьовується і стріляє здалеку над поперечиною. Тут по центру поля. Листопад. Забиває Тимофій Листопад. Впевнено, впевнено забиває гол в стилі Сергія Клименка.
Не влучає, не влучає в площину. Ну, ще так непогана була можливість. Щириця! Не влучає, не влучає в площину. Ну, ще так непогана була можливість. Щириця! Денис Ніколаєв. Відбиває, відбивається удар Ніколаєв. Ну, бачимо, що голкіпер робить все можливе. Голкіпер Максим зараз, але ні. Загровський. три нуль. три. Невідомо, за рахунок чого Максим спробує врятувати цей матч. Моментів не з'являється. Моментів в плані ударів в площину воріт Сергія Тимошенка. Їх немає. Масальов. Масальов пробиває в дальній. Далі, як сформується вища ліга, які команди там будуть. Ну, відповідь на це питання ми дізнаємося трошки пізніше. Ігор Левченко. Ось далі, як сформується вища ліга, які команди там будуть. Ну, відповідь на це питання ми дізнаємося трошки пізніше. Ігор Левченко, дубль не оформлює десятий номер музикантів. Ще не спробував оформлює такий другий свій гол, десятий номер Артура Мюзик. І Ігор Левченко забиває без моментів. тринадцятий номер Артура Мюзик. Не було у нього шансів, аби відзначитися. Зараз Дмитро, можливо, зараз ні, не забиває. Ще раз спроба і знову в цій ситуації, хоча позиція була вбивча і чудова нагода, аби записати гол собі в актив. І збільшити рахунок зараз шанс. Неруш вплинуть на хід матчу, на перебіг подій. Можливо, це допоможе. А Юрій Щириця два в нуль. Юрій Щириця зараз листопада і забиває. Забиває Тимофій, оформлюючи гол. Впевнено, зараз все зробив Тимофій Листопад. Третій тайм попереду. На жаль, він буде формальним, але ну, Максим треба не полишати надії. І зараз о, такий момент. Їм грати на атаку. Можливо, зараз удар. І тут Неруш повністю контролює ситуацію. Сергій Степаненко в центр. два в один. Зараз може бути момент для Максим. Міг бути шанс. Не вдається забити. Один гол відквитати.
Ну, але грає назад. Неруш, Назаров. І вперед одразу. Через центр. Спроба пробити і зараз гол! Максим вдається. Удар з власної половини поля. Класний гол. Через Листопада. Ох, Тимофій зараз під ліву собі. Ніколаєв. Не матч. Левченко. Спроба зараз пробити і зараз а, забиває. Забиває Ігор. Третій гол. Третій м'яч. Шанс на ще один м'яч для десятки музикантів. Ніколаєв. Тут завдати цього удару Дениса Ніколаєва. Ну і тут пенальті музикантів. Оформити свій сьомий гол цього матчу. Максим пробиває і так, сім один. сім один від сьомого номера Артура Мюзик. Ну і бачимо, що такими темпами і до десяти м'ячів може дійти справа. Але не поспішає з цим рішенням. Гравці Артур Мюзик. Здалеку удар і гол. Ігор Левченко, четвертий. Четвертий м'яч оформлює десятий номер Артур Мюзик. Навіть не святкує цей гол. Ну і, відповідно, бачимо, вже в своє задоволення просто грає Артур Мюзик. Не поспішаючи. Забивати більше удар головою. Вдається Левченко оформити дев'ятий гол. П'ятий гол оформлює. П'ятий гол оформлює Ігор Левченко. Ось так бореться за золоту бутсу чемпіонату. Вже в площину зараз Макієв. Мав можливість і Щириця. Вже намагається так. Степаненко забиває. Забиває гол Сергій Степаненко. одинадцять один. одинадцять один. Сергій Степаненко забиває ось так з близької дистанції вже незахищені ворота. Півхвилини. Півхвилини вона.